Чи нормально для вас, що ріелтори беруть сто відсотків комісії за свої послуги?
Для нас ні, для ріелторів, напевно, це кайф.
Особливо, якщо ви самі знайшли квартиру, і вони хочуть у Львові, це сто відсотків. Це взагалі треш. Як ви до цього відноситесь?
Е, Ну, так, треш, е, але ви випрацювалась, напевно, на ринку така штука.
І...
Це ж дозволяють не тільки собі ріелтори, а люди, які оплачують чи, с- чи сто відсотків, і вони самі винні в цьому частково. Тобто треба розділяти, що зараз багато, я бачу, хвиля, що ріелтори такі хапуги, але я знаю хороших ріелторів, які допомагають. Але от з- через те, що люди ведуться на такі речі, як сто відсоткова комісія, це, мені здається, погано.
Угу.
Мені здається, щоб цього не було і всім було комфортно, то треба якось розділити і правильно встановити правила гри. За що ти отримаєш ці гроші, за який відсоток там один відсоток за такий, два відсотки за таку послугу, три відсотки за посмішку ріелтора, там за його хорошу поведінку п'ять відсотків.
Які послуги?
Якщо навпаки, то мінус йому, і він має доплатити, якщо він хамло якесь.
Findly – бот, в якому понад тридцять тисяч квартир без комісії.